Радіо.
Отже, продовжуємо ранкову хвилю. Восьма година тридцять шість хвилин на студійному годиннику. Андрій Куликов та Ірина Славінська продовжують працювати у цій студії, і ми поволі підходимо до розмови про те, чи Україна – це щаслива країна. Як і обіцяли, обговоримо е, той, ту новину, що Україна опинилася на сто тридцять другому місці у всесвітньому рейтингу щастя. Обговоримо цю новину із нашою гостею, психологинею Вірою Романовою, але перш ніж ми почнемо розмову, трохи музики, входимо в тему щастя. Фаррел Вільямс, «Happy».
Фаррел Вільямс, «Happy», що українською означає щасливий, гарна пісня, гарний настрій. У нас у студії психологиня Віра Романова, яка зробила тут несподіване зізнання щодо Ірини Славінської. Можна?
Можна, звісно.
Будь ласка, будь ласка.
Добрий ранок.
Насправді не про мене, а про роботу медіа, але розказуйте, Віро.
Ну, та.
А, Ірина просто за останні два роки перший журналіст, яка мені вчора зранку подзвонила і сказала: Віра, давай поговоримо про щастя. А, це та тема, якою я займаюся вже там три чи чотири роки, я там докторську настрочила вже на цю тему, але не захищаю її. Вчора в мене перше з'явилося таке бажання все ж таки щось зробити, довести до кінця дослідження і таки, можливо, захищати докторську. Бо, ну, реально Іра подзвонила і так дуже ніжно-ніжно сказала, що це дуже важливо говорити про щастя. А все решта говорить про треш. Я з задоволенням з ними говорю про треш, намагаюся все це вивернути там в, яки, в якусь перспективу майбутнього.
І що цей факт говорить нам про Україну як щасливу, можливо, країну?
Про щасливу, можливу країну. Ну, знаєте, в нас всі шукають щастя. І зворотня, зворотній бік щастя – це така собі справедливість соціальна. А, і тому, напевно, більше говорять про якісь, ну, такі штуки, знаєте, а в нього там краще, а в мене там щось не, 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 не те, а мені потім в, воздасться, да, як говорять. А в нього щасливий, ну, йому підфартило. Знаєте, якщо говорити про всі ці рейтинги і індекси щастя, про які ми вчора обговорювали, а про що сьогодні треба говорити, то, знаєте, не все, що може бути підраховане, має значення. Але ж не все те, що має значення, може бути підраховано. І коли з нами з психологом говорять про щастя, як правило, а, ну, що ми можемо сказати? Всі психологи такі собі, вони говорять про переживання. Як ми це переживаємо? Тому а, категорія щастя або любові, да, вона стає такою еф- ефімерною. І всі кажуть, та ну ладно тобі, Віра, зі своєю філософією, з цими, з цими психологічними штучками. Але ні, але є рейтинги, дуже багато насправді індексів щастя існує для різних цілей, так само, як і будь-який маркетинг країн або товарів.
І вони, до речі, щоразу різняться. Я пам'ятаю, в цій же студії в ранковій хвилі, але не я була в ефірі, а слухала розмову колег за мотивами якогось чергового рейтингу. Звучали дві абсолютно діаметрально протилежні версії. Перша про те, що найщасливіші люди живуть у найбідніших країнах, а друга про те, що навпаки, країни з найвищим В В П продукують найщасливіших громадян.
Ні, там, знаєте як, там просто різні індекси є. Ну, я, я просто можу...
А може, різні уявлення про щастя?
Ну, власне, про них і йшлося.
Різне уявлення про щастя? Ні, різні, різна мета країн проводити ці дослідження. Mm-hmm. Я на, на прикладі психології можу наводити приклад з мисленням. Да? Тестів на рівень інтелекту існує біля, там, я не знаю, сотні, напевно. І коли хтось говорить, да, там, що в нього там такий рівень ай к'ю, да, там сто двадцять, сто шістдесят і, і ще щось, я завжди питаю, а чим міряли? Ну, яким, як, як досліджували? Бо є, в принципі, там дослідження, в яких максимум ай к'ю може бути вісімдесят дев'ять, а є ті, в яких там максимум може, може бути там сто шістдесят чотири. І коли кажуть про цифру з рівнем ай к'ю, мені завжди, ну, це під, підпадає під такий сумнів. Так само і з індексом щастя. Так, є індекс щастя, який визнаний ООН, і який вони визнають для країн, що розвиваються. А є... А, економічний індекс щастя, там, де економісти почали індекс щастя порівнювати таки з В В П, хоча спочатку індекс щастя не був вхожий до, ну, рівень, рівень, рівень економічного розвитку не був вхожий до індексу щастя. А є дуже, дуже крутий рейтинг, але ним дуже рідко користуються, на жаль. Це а, психологічне благополуччя, well-being воно називається. Декілька років тому його, а, не, не декілька, я не пам'ятаю, років шість чи сім він, він існує, але, на жаль, чомусь на нього дуже рідко звертають увагу, але оцей рівень благополуччя, він нам може більше сказати, ніж рівень щастя.
А от чим він відрізняється від рівня щастя?
Ну, дивіться, якщо говорити про той рейтинг, який ООН озвучує в нас кожного року двадцятого березня, то в нього входять показники, три показники, три складові.
Рівень психологічного благополуччя.
Перше – це е, задоволеність життям. А, ну, таке собі, там питання, наприклад, а, а вчора ви посміхалися чи не посміхалися? А коли ви останній раз там відчували себе, ну, там, добре? А, це, це, це один, один критерій, другий критерій – це а, довжина життя, українською, <laughs> українською зараз трошки це, продовжительність життя.
Угу.
А, у людей,
Та, тривалість життя.
Тривалість.
тривалість життя у людей в країні. І третій – це е, використання природних ресурсів. І а, насправді а, двобічно, ну, круто його використовують. По-перше, оцей індекс щастя Happiness Planet, він був винайденим королем Бутану. А, це а, країна, яка знаходиться між Китаєм і Індією в Гімалаях в важкодоступному місці, але вони цим рейтингом привернули до себе мало того, що туристів і індекс країни, в них, в них за там сім чи вісім років До, доход на людину в населення виріс із ста десяти баксів, здається, до майже двох тисяч баксів, і в них вже там навіть обмеження якісь поставили на налогообложення всього цього.
Але якщо повернутися до України, ось в рейтингу щастя Україна на сто тридцять другому місці. Ми вже почали говорити про те, наскільки Україна щаслива країна, і ви сказали, що ось в пошуках щастя люди знаходяться. Але ось я почула запитання, коли ви востаннє, наприклад, усміхалися, і одразу згадала цю візію, особливо ранку, громадський транспорт переповнений, всі похмурі, а коли зима ще й всі в темному одязі. Явно ці е, натовпи людей не схожі на натовпи щасливих людей.
А, ну ви ж розумієте, що щастя, воно всередині. І ми можемо помічати похмурі е, обличчя, натовпи тем, темних людей, а можемо помічати навпаки. А да, те, що нас може зацікавити. Я десь рік тому навесні з друзями обговорювала той факт, що ми самі себе доводимо до такого виснаження емоційного. Бо, по-перше, ми прокидаємося з соціальними мережами і там починаємо, вибачте, що читати? Новини. Новини які? Ті, які ми...
Дехто з нас прокидається з соціальними мережами?
Дехто.
Дехто.
Все, Андрій Куликов вихваляється, що відсутній в соцмережах і не починає з ними свій ранок.
Ні, ну насправді візьмімо статистику, і ми побачимо, що не ми всі прокидаємося.
Не ми всі прокидаємося, да, є невеличкий процент унікальних людей в мене.
Так. Невеличкі це скільки? Ну от серйозно, так.
Невеличкий? Здається, тринадцять чи чотирнадцять відсотків за останніми а, даними а, працю, працюючого населення, да.
Не є у соціальних мережах. Ага, уже, уже.
Працюючого населення. Але ж я не соціолог, то до соціологів треба за такою статистикою.
Угу, угу.
Можемо вточ... уточнити десь ближче до обіду, я з ними побачусь. Але <clears throat> це перше. По-друге, коли ми, наприклад, приїжджаємо на якусь зустріч, да, ми намагаємося припаркувати свою машину поближче до місця зустрічі, де ми зустрічаємося, поближче до офісу, і починаємо самі нервувати через те, що нам не вистачило місця, через те, що немає місця для парковки. Ми починаємо злитися на те, на те, що відбувається. І кажу, слухайте, хлопці, припаркуйтеся за два квартали від того місця, куди вам треба. Заздалегідь, пройдіться по вулиці, побачите, що, в принципі, дерева зелені, що травка почала цвісти, що сонечко світить, побачите весну, почніть зупинятися. І, в принципі, я там себе зловила на думці десь два чи три роки тому, що я кожен день їжджу мимо ботаніки, а в ботаніку жодного разу не потрапила. Я почала просто зупинятися. На десять хвилин заходити до, до ботаніки, щоб просто побути з природою. І воно почало якось надихати. І ти починаєш бачити інші краски в житті. Тому, знаєте, це ж внутрішнє, це спосіб мислення про те, що, про те, як ми влаштовані. І якщо говорити слов'янські культури, наприклад, да, і Україна в тому числі, ми чомусь звикли страждати. Ну, тобто в нас такий а, спосіб життя, да, а, образ, образ життя, напевно, а, він пов'язаний з тим, щоб ми страждали.
А нам треба переживати без, як це, безответну любов. Нам треба страждати, що в мене щось гірше, а в того щось краще. Ми живемо в рамки там якогось оцінювання, і тим самим, коли ми починаємо, починаємо порівнювати себе з іншими, ми забираємо в себе трошки щастя. А щастя починається з нас, з нашого внутрішнього стану. І якщо повертатися до тих самих рейтингів і говорити, що є спори між тим, чи країни бідні потрапляють туди, чи, чи багаті, знаєте, там насправді вони в дуже, в дуже сильному міксі знаходяться. Є країни там реально третього, третього світу, а є там Норвегія, Данія, скандинавські країни дуже часто туди потрапляють. І ми колись розбирали це питання і, ну, думали, чому так. Розумієте, рейтинги щастя і оцього психологічного благополуччя, вони круті тим, що ми не можемо ніяк зв'язати рівень доходу, да, рівень соціального, так скажемо, благополуччя і рівень внутрішнього благополуччя.
Я, до речі, пригадую на цю тему, ось колись чула дуже цікаву лекцію Ярослава Грицака, вона була про ненасильницький супротив його історію, але починалася введенням в тему про причини можливого незадоволення в суспільствах. І він абсолютно слушно нагадував, що, наприклад, Україна такого тривалого періоду миру на своїй території не мала вже давно. Ця лекція почиталася в тринадцятому році перед початком Євромайдану, звичайно ж.
Угу.
І йшлося про те, що так само питання щастя і задоволення може бути зумовлене невідповідністю того, що хочеться, не знаю, нову машину, новий айфон, і того, що можеться, попри, наприклад, доволі високу зарплату і високий рівень власного благополуччя.
Я тим часом подивився, яке місце Бутан займає у рейтингу щастя серед країн, і він у нинішньому на дев'яносто сьомому місці. І от пишуть коментатори два дні тому, котрі коментували цей звіт, що одна із можливих причин, чому Бутан так низько у цьому списку, це якраз низький валовий національний продукт на душу населення. Але попутно я знайшов, що, виявляється, у Штатах Сполучених є показник, який називається валове національне щастя.
Валове національне щастя, є ще якийсь рейтинг, там щось про... А... Про економічне якесь щастя. Розумієте, я хочу повернутися все ж таки до України. Окрім страждання такого культурного, да, в нас всі, що там пісні, казки, приказки, вони ж про страждання.
Угу.
А в нас ще
Ну, це принаймні така літературна класика і фольклор, який може десь доходити.
літературна.
Хоча є й жартівливі пісні, мені здається.
Є жартівливі, але ж вони все одно базуються. Знаєте, в нас там сарказм і гумор строй, вибудовуються теж на тому самому. А я просто до чого? А, є класичний варіант переживання. Да? Страждання – це те, про що психологи люблять говорити, про переживання. А ми можемо ще з іншого боку зайти. По-перше, якщо говорити про економічну штуку, то Україна все ж таки, на жаль, є споживацькою країною. І за способом мислення про своє життя ми все ж таки споживачі. І від цього дуже важко позбавитися. І коли ми перестанемо безкінечно споживати, а безкінечно задовольняти свої потреби, а почнемо думати про свої мрії, про самореалізацію, розумієте? От, от там, де самореалізація, там є мрії, там є втілення і там є щастя. А, звісно, там десь випадає в мене зараз в тексті трошки а, речі про взаємодію, да, про те, як люди, як влаштоване життя. Але оця різниця між тим, що ми споживаємо і задовольняємо безкінечно свої потреби, і більше нічого, да? Тобто ми йдемо, заробляємо гроші, задовольняємо потреби, і потім знову йдемо, <laughs> заробляємо гроші. І, і про який рівень щастя може, можемо говорити?
А з іншого боку, залежно від того, як ми трактуємо, можна сказати, що ми намагаємося задовольнити свою потребу в щасті.
Задовольнити свою потребу щастя. Ну, розумієте, я просто вважаю, що от та сама самореалізація. В нас, слухайте, в мене був, був колись такий клієнт а, бізнесовий. А, по-перше, він мені сказав, що а, рівень... А, Рівень якості життя, він вимірюється тим, скільки грошей ти заробив на, коне, на кінець життя. На що я йому відповіла, знаєш що, чувак, а це прикольно на, клад... на кладовищі мірятися рівнем, <laughs> рівнем своїх здобутків. Він на мене подивився, два дні зі мною не розмовляв, потім подзвонив, сказав, а можеш приїхати в офіс, давай поговоримо. А, власне кажучи, я приїхала, він начитався, тоді тільки почали ООН вводити рейтинги, це був дванадцятий-чотирнадцятий рік. Він сказав, а ти можеш мені дослідження організувати? Я хочу дізнатися, як в моїй компанії там майже п'ятнадцять тисяч людей працювало. Взагалі-то вони задоволені, вони щасливі в мене тут працюють. Я кажу, та нема питань. Завалила йому якусь величезну суму грошей, ну в нього ж все грошима міряється. Якщо це було б задешево, то він, звісно, б сказав, що це, це ну, таке собі, да? А коли задорого, то нормально. А, я йому все це показала, я йому показала оцей споживацький рівень, да? А, і все решту він а, пропав десь на рік, потім з'явився в мене. А, ну, на жаль, там дуже а, грустна і радісна історія одновременно. Він прийшов до мене, з, по-перше, з онко і з останньою стадією, а по-друге, ми почали думати, що в його компанії робити. Через ото дослідження, що я провела йому рік тому. І а, все, все, все те, що було далі, в, було, було таким чином. По-перше, ми з відділу продажів прибрали, в принципі, всі, все, як воно в бізнесі називається, мутіво, да? Там, де а, крадуть, ворують а, на, на свою користь.
Коротше, ми основу, я основуючись на тому, що ми виходимо з споживання у рівень самореалізації, десь півроку працювала з компанією в рамках того, щоб знайти в кожній людині, людині, яка працює в компанії, оту, той механізм, той ключик, який, який їх зацікавить життям, а не предметами побуту, для яких вони заробляють. А, ну і по-друге, сам а, цей власник компанії, який, на жаль, захворів, а, ми довго шукали причину а, о, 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 цієї всієї важкої хвороби. Я так дуже сильно переживала, що це, це через всі ці рейтинги він так захворів, і це все психосоматика. Це дійсно психосоматика, але виявилося дуже просто. Він володів компанією виробничою, це було дуже велике виробництво і дуже важке виробництво, а мріяв він усе життя стати лікарем. І коли... Ну, самореалізація, вона про мрію, вона про фантазію. Себе не можна віднайти, себе не можна, а, м, себе мож, можливо тільки побудувати. А побудувати себе можна тільки тоді, коли ми починаємо фантазувати і мріяти. І коли щось з нашої мрії і фантазії починає втілюватися у життя, тільки тоді ми починаємо почувати себе, відчувати реалізованими. І тільки, і тільки тоді ми починаємо відчувати дійсно щастя і, і любов до життя.
І щасливими. Віра Романова, кандидатка психологічних наук, яка вже насправді написала і докторську, але чомусь не квапиться її захищати. Обов'язково будемо тепер стежити за тим, як називатиметься і що трактуватиме ваша докторська дисертація, пані Віро. Мова йшла про те, як відчувати щастя. Дізналися, що потрібно себе будувати. Ну, знаємо, що можна насправді з'їсти конюшину, у якої чотири пелюстки, або квіточку бузку, в якій, в якої п'ять пелюсток.
Або, наприклад, увімкнути ранкову хвилю на громадському радіо і теж відчути добрячу порцію щастя. Принаймні, я дуже щаслива щоразу, коли чую музику, яку добирає Андрій Куликов для наших ранків.
О, а музика сьогодні насправді про щастя. Вона буде у нас кримсько-татарською мовою. Там згадується тим-тим. Тим-тим – це традиційна, традиційний танець і пісня кримських татар. І Іззет там співає про те, що от увімкни тим-тим і будеш щасливий. Слухайте уважно, це кримсько-татарською мовою співає Іззет, керівник такого київського гурту Іззет. До речі, гурт і досі існує. І пісня має назву «Кой тим-тим», себто «Заграй тим-тим», а тим-тим – це дуже популярна кримсько-татарська мелодія. І нагадаю, що Громадське радіо – єдина не суто кримсько-татарська радіостанція в Україні, де можна регулярно чути не тільки мелодії кримських татар, а й їхню мову. І Ірина Славінська і Андрій Куликов, котрі ведуть цю програму «Ранкова хвиля», повернемось до вас приблизно о дев'ятій нуль сім, о дев'ятій рівно на нашій хвилі новини Громадського радіо.
Будемо говорити про вандалізм відносно пам'ятника Щорсу в Києві.
І також поговоримо, як оце ми жартували з нашою майбутньою гостею буквально вчора, Енеїду мою радянську, Енеїду Котляревського з культовими ілюстраціями Базилевича.
Ну, а тепер ще трошки тим-тим.
Ой, на моя тим, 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 тим.